Степан Петрів – водій автобуса Чернівці-Львів. Чоловік каже, отримав дві дози вакцини від COVID-19. Нові обмеження щодо перевезення пасажирів міжрегіонального транспорту підтримує.
Я ще тому 2 місяці назад, там, коли почалося, тоді провакцинувався. Я так думаю, що треба було всім провакцинуватися до того часу вже, а не тягнутися, може пройде, може не пройде, може як воно буде. То такий час, бачите, що зараз кожен страхує себе.
Михайло Шемчишин їде за рейсом Івано-Франківськ-Гусятин. Чоловік також є перевізником. У нього працює п'ятеро водіїв. Усі вони вакциновані, каже Михайло. Він ще не щепився, однак планує зробити це в кінці тижня.
Нелегальних перевізників купа, вони будуть возити ще більше, як вони возять, знаєте. Просто легальні перевізники лишаються знову без роботи. Така моя думка. Вакцинуємося раді того, щоб можна їздити.
Владислава Бутирська їде у Тернопіль. Дівчина каже, що не вакцинувалася. До нових карантинних обмежень щодо міжрегіональних пасажирських перевезень ставиться негативно.
Буду їздити на машині сама. Не буду на общественному транспорті їздити. Ну, може, якщо прийдеться, якщо вже так, то будемо вакцинуватися.
Я позитивно ставлюсь до вакцинації, я вакцинована, але я за те, щоб кожна людина мала право. Я думаю, що краще провести якусь просвітницьку роботу і якось інакше заохочувати людей, але не таким способом.
Певне, що ліпше, аби не було таких проблем людям. Я вакцинована, але я за кордоном у Вроцлаві. Щепилася на дві щепки.
Угу.
А так, якщо хто його знає, може би всі були защеплені, може би не було цього.
11 жовтня Кабмін затвердив нові правила пасажирських перевезень під час карантину. Вони стосуються регулярних та нерегулярних міжрегіональних рейсів автобусів, літаків та потягів, що курсують у жовтій, помаранчевій або червоній карантинній зоні. З 21 жовтня водії, екіпаж авіатранспорту та пасажири, аби дістатися з однієї області в іншу, повинні мати один із таких документів – сертифікат, що підтверджує повний курс вакцинації проти COVID-19 або однієї дози вакцини для жовтої карантинної зони, негативний результат ПЛР-тесту, негативний результат тестування на визначення антигену коронавірусу, який чинний 72 години, довідку про одужання від COVID-19. Відповідальність за наявність цих документів нестимуть перевізники.
На даний час нам поки що роз'яснень ніхто ніякого не давав. Згідно того, що я прочитав в інтернеті, згідно тої постанови, автостанція не повинна контролювати це. Ну, звичайно, ми будемо питати пасажирів, чи вони мають вакцинацію, потім, щоб не виникало незрозумілості між пасажирами і водіями, що, маючи на руках квиток, пасажир не може поїхати.
В касах однозначно будуть наголошувати, що при посадці в поїзд пасажир повинен мати з собою такі документи, але перевіряти в касах не будуть, оскільки це буде дуже великі скупчення народу, черги і це. А при посадці в поїзд безпосередньо провідник або стюард буде перевіряти і буде мати право не допускати таких пасажирів до проїзду. От. Повернення буде відбуватися згідно правил перевезення пасажирів.
Згідно з повідомленням на сайті Міністерства охорони здоров'я, нові правила щодо міжрегіональних перевезень не стосуватимуться неповнолітніх. Заступниця директора обласного центру контролю та профілактики хвороб Тетяна Джус сьогодні на брифінгу повідомила, що дотримання цих карантинних обмежень перевірятимуть працівники Нацполіції та Укртрансбезпеки. Виконувачка обов'язків речниці Нацполіції в області Тетяна Іванюк сказала, що зможе надати коментар щодо перевірок та штрафів для перевізників 18 жовтня. Ілона Захарук, Василь Скрипка, Андрій Шустакевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.